Світ чекає на відкриття. Центральна Америка. п'ятнадцяте сторіччя. Ми розпочинаємо наше велике свято і вшануємо родючий маїс. Наші воїни принесуть багату жертовну здобич. Але до цього люди мають приготуватися. Ми прикрасимо свої тіла для зустрічі з Богом Сонця. Отже, почнемо ритуальні танці.
О, диви, відпало. Ой, і в мене відпало.
Щось наші прикраси відпадають.
Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. Знайомтеся, це гумка.
Ходять тут всякі, малюють на підлозі, а мені прибирати?
О, диви, олень, лови його! За ним!
Так, бачу, за ним!
Що за магія? Бог Ягуар не хоче повернути мені списа? Господар лісу Кау, зроби свій спис собі сам, а мені потрібен мій. Віддай!
Це ж бразильська гевея! Її сік – основне джерело натурального каучуку.
Господар Кау плаче білими сльозами?
Тепер у нас є міцний клей для наших прикрас. Чудово тримаються.
Це ж самісінький каучук! Він може міцно приклеїти все, що завгодно.
Ну, це вже зовсім інша справа.
Хе, як цікаво, клей застиг і як класно стрибає.
Ух ти! Що це?
Хм, щось сьогодні сонце припікає. А тут стає гаряче. Ну все, тепер порядок. А мені вже час. Оу, що це зі мною? Я розм'якла, але чому? Каучук. Який чудовий матеріал. Наколимо льоду. Так, а тепер перевіримо, як каучук реагує на низькі температури. От прикрість, так не виходить. Хлібом так незручно витирати. Ну що за безлад? Ще й погода така, що думка замерзає.
Треба цю гру якось назвати. Може, футбол?
Ой, матінко рідна! Що це? Звідки воно взялося? О, що це за диво? Ой, дим! Що ж мені робити? Тепер я вся брудна. Кому ж я тепер потрібна? Агоу! А це що за диво? Завдяки попілу я стала пружною і міцною. Юху! І тепер я вже не приклеююсь до всього. Ух ти! Це ж сам винахідник вулканізації гуми. Але, але як мені тепер зупинитись?
Так, тепер додамо вапно. Ну, поїхали. У! Знову бахнуло. Нічого не виходить. Який же я розчарований. Стоп! Хвилиночку. Каучук змішався з сіркою? Вийшло! У мене вийшло! Назву цей матеріал гумою.
Зараз і у мене вийде.
Що ж ти наробив? Це ж був останній папірець.
Ой, вибач мені.
Нічого страшного, у мене є надійна помічниця, яка мене ніколи не підведе.
Нумо знову малювати.
З того часу гума допомагає людству не тільки виправляти помилки на папері, а ще створювати мільйони прекрасних і надійних речей.
Як ви думаєте, а без чого мандрівникові точно не обійтися?
Без карти.
Без корабля!
А що ми будемо робити, як заблукаємо? Що нам допоможе знайти дорогу?
Я знаю, що вам допоможе. Один з найважливіших винаходів людства. Це планета, на якій живуть майбутні винаходи. Вони спостерігають за світом людей через спеціальні екрани та нетерпляче чекають, коли їх винайдуть. Тоді вони зможуть пройти через портал до світу людей. А це компас – один з цих винаходів.
Винахіднику, нам вже давно пора зустрітися. Нас чекають великі відкриття. Вперед до зустрічі! Треба пливти на цю зірку. Ой, хмари набігли. Куди ж тепер пливти? І фрукти пропадуть.
Я знаю, що робити. Ти стій, ти сюди.
Ви сюди?
Ви туди.
О, гриби. Хе, ще гриби. О, щось темніше є. Як же знайти дорогу? Не знаю, де тепер захід. Я знаю, де захід. Тобі компас потрібен. У, хто це?
Фу, зайчик. Яка сьогодні яскрава полярна зірка.
От ти! Знову ти магніти розсипав. Хе-хе. Ага. О, повертається і постійно вказує на зірку.
Це ж геніально!
Вже час йти до тебе. Ой, ще не час. Ось ти де, полярна зірко. Так, повертається. І так повертається. Ху-ху-ху, працює. Мурчику, все поламалось. А що, як цю конструкцію накрити склом?
Так, саме те. Тепер не розлетиться.
Ось він, компас.
Тепер ми до подорожі готові.
З того часу компас вірно служить кожному, кому потрібно визначити вірний курс і прокласти маршрут по всій землі.
Світ чекає на відкриття.